Львів визначив своїх претендентів на звання найкращого водія року. На території дилерського центру ЗАЗ у Львові Галичина Авто, професіонали і любителі, чоловіки і жінки і просто всі охочі зі стажем керування від 2 років мали шанс випробувати свої сили.
Це конкурс серед аматорів, тобто в них може брати участь будь-яка людина і спортсмени не допускаються. Тому кращий водій по версії автоцентра – це звичайна людина, яка їздить на наших дорогах.
У львівському етапі змагання взяли участь дві групи по 10 учасників. Кожен вправлявся у своїй водійській майстерності на автомобілі ЗАЗ VIDA у трьох вправах. Двох переможців визначали судді з центру водійської майстерності GM Drive та журналу «Автоцентр» за сумою очок усіх трьох заїздів.
Це Львів. <laughs> Це Львів. Це не те, що там паркування, скажімо, складне, ну і водіння деколи буває, особливе.
У вересні на столичному автошоу у Києві найліпші водії України визначать з-поміж себе кращого. Найвправніший водій України 2013 року отримає від головного партнера конкурсу дистриб'юторської компанії «АвтоЗАЗ-сервіс» новий автомобіль ЗАЗ VIDA. Саме він переміг у конкурсі «Автомобіль року в Україні 2013» у номінації «Кращий доступний автомобіль».
Я їжджу на різних машинах, але по своєї нема, то прийдеться десь когось колегів брати, потренуватися, бо Київ – це все-таки вже столиця, велике місто, там конкуренти вже будуть досить набагато серйозніші, я думаю, чим тут.
Для всіх гостей свята організатори підготували розважальну програму, конкурси та подарунки для великих та малих. Дітей розважали іграми веселі аніматори-клоуни.